Я просто наголошую, американці нам фактично ще не починали передавати жодної зброї. Я нагадаю, F шістнадцять – це європейський F шістнадцять. Якщо ми подивимося на бази зберігання в Аризоні і в інших південних штатах американських, в Неваді, наприклад, і порівняємо з базами зберігання, які знаходяться в Сибірі і там за Уралом, то ми знайд... ми побачимо дуже велику різницю. Виявляється, росіяни всі радянські запаси вже е, умудрилися використати, а американці ще взагалі їх не, не чіпали. Ми ж взагалі туди не, не заходили в ці запаси. Там стоять і F шістнадцять, дуже багато, там є і Абрамсів е, тисячі, там є бронетехніка, просто їх вони стоять собі, е, чекають якогось е, кращого часу. Який може бути кращий час, якщо через десять років воювати будуть роботи? Оці всі озброєння, які росіяни вже використали з холодної війни, давайте нам сюди. Давайте нам, не, не треба зберігати ваші бомби, які у вас там складені, оці всі літаки. Передавайте нам, давайте своїх пілотів і будемо росіян примушувати до миру. Тому що е, якщо Трамп знову спробує провести ще одну ітерацію Віткофф, Дмитрієв, Аляска або ще щось, це е, абсолютно буде вже смішно. Оце буде мемно, насправді. А з іншого боку, просто коли ми говоримо томагавк, а що ще? Насправді американці нам можуть е, в рамках програми Prioritize Ukrainian Recurrent List, PURL, передати е, будь-яку зброю, яка в них є на озброєнні. Та зброя, яка може негайно позбавити росіян або знизити російський потенціал для наступу, це якраз ракети J S M, це дждами, тобто ці каби різного типу американські для ударів по російським позиціям, це повітря-повітря, яке буде далекобійне, яке буде знищувати російську авіацію на підходах до, до українських позицій. Це відразу змінить ситуацію на фронті, тому що ми виб'ємо російське панування в повітрі і ми можемо прошерстити досить непогано їхні оперативні тили.